Мої любі, запишу відео з цього приводу, тому що не перший раз питають. Ну, не кажу там, що щодня, а кожного тижня. Це у нас прокладочка, яка йде під болт зливу мастила. Вони зараз сучасні, йдуть всі ось такого плану, бачите? Треба оцю плоску сторону нагору. От так от. Оце я палець тримаю, це до піддону. От сюди ми засовуємо болт знизу. Отак от засовуємо болт, отак от воно йде. І широкою стороною приплюснує. Дивимося тут. Це по Mitsubishi, ось її оригінальний номер. Теж широкою стороною нагору. А є ще варіант, отакі прокладочки. Тут немає значення, якою стороною. Оці, вони всі ці прокладки одноразові. Всі їх треба міняти кожного разу, коли ви відкрутили того болта. Раніше ми гріли, якщо воно з благородного металу, наприклад, мідні, ми їх гріли. Зараз таке не проканує, тому що вона сплющується, вона деформується.